У цьому відео я буду вгадувати, що більше за піщинку, наприклад, камінь, а що більше за камінь, і так до нескінченності. І так, що б'є рок? Це було в минулому відео, а сьогодні ми будемо грати від малого до великого. Ну або просто що більше, ніж піщинка. Я думаю, пісок. Так, пісок, купа піска або пісок, очевидно, більше за одну піщинку. Все, очевидно. Що в нас більше за пісок? М-м, на думку зразу спадає пустеля. Ану? Та, пустеля набагато більше. Все, цього достатньо. Що у нас більше, ніж пустеля? Ем, пустеля Сахара? Та, пустеля Сахара більше. Цукрова пустеля, очевидно, більше, ніж просто стара пустеля. Що? В сенсі цукрова. Окей. Що більше, ніж пустеля Сахара? Якщо там було сказано, що цукрова пустеля, то по факту хмарочос? Та, хмарочос значно вищий за цукрову пустелю. Сюди. Що більше, ніж хмарочос? Е, ем, ем, місто? Ціле місто явно буде більше за один будинок. Що у нас більше за місто? Мегаполіс? А? Мегаполіс — це як місто на стероїдах. Це точно більше, ніж просто місто. Ауф. Що у нас більше, ніж мегаполіс? Австралія? Вона явно більша за мегаполіс. Австралія — це ціла країна, друже. Тоді як мегаполіс — це просто велике місто. Ну та, по факту. Що у нас більше, ніж Австралія? Купу Австралій. Купа Австралії явно буде більше, ніж одна Австралія. Друже, континент набагато більший за одну країну, навіть якщо ти намагаєшся його купити. Купа Австралії менше, ніж одна Австралія. Що? Ладно, ладно. Окей, ми знову тут. Що більше, ніж піщинка? Давайте атом? Та. Невже піщинка настільки мала? Я думав, що піщинка складається з атома. Що більше, ніж атом? Сонце. Сонце. Воно явно більше за атом, так? Та. Що у нас більше за сонце? Стоп, мені здається, я якось швидко перейшов від маленького атома до величезного сонця. Як так? Ну окей, що більше, ніж сонце? Галактика? Галактика набагато більше за сонце. Так, окей, а що більше, ніж галактика? Всесвіт. Та, всесвіт українською мовою означає всесвіт. Та невже? Ну а що більше за всесвіт? Ем, два атома. Блін, два атома менше, ніж всесвіт. А я довго думав, що більше. Що більше, ніж піщинка? Кіт. Ну, очевидно, кіт більший, так? Кішка точно більша за піщинку. По моєму котові так не скажеш. Що більше, ніж кіт? Пес? Стоп, що ні? Пес менший, ніж кіт. Як правило, кіт менший за собаку. Кіт менший за собаку, тому чому кіт більший за собаку? Що більше, ніж піщинка? Тарас. Та, Тарас більший, ніж піщинка. Тільки що більше за Тараса? Вова. Тарас — велике сильне ім'я, а Вова просто миле прізвисько. Я зараз зателефоную Зеленському, запитаюся у нього. Давайте напишемо просто крапку. Крапка менше за піщинку, блін. Ем, піксель?
Та ладно, піксель менше, ніж піщинка, ви що? Що більше, ніж піщинка? Так, ну давайте ми напишемо телефон. Телефон набагато більший за піщинку. Достатньо. Що більше, ніж телефон? Смартфон. Стоп, що я написав смартфон? Окей, окей, це було прикольно. Так, що більше, ніж піщинка, мені вже надоїло в це грати. Давайте в щось інше. Наприклад, що можна створити з атома? Давайте спробуємо. Що можна створити з атома? Все. Все на світі з атома, так? Все можна створити з атома. По факту. Окей. А з чого можна створити все? Кота, наприклад, можна створити. Ви не можете створити кота з щирого все. Я можу. Окей, що можна створити з атома? Давайте піщинку. Я впевнений, вийде. Блін, не можна. Ну давайте тоді воду. Воду явно можна створити з атома. Не можна? А, точно. Спочатку ми пишемо кисень, так? Після чого ми пишемо воду. Воду не можна створити з кисня, ви що? Там аш два о. два о, алло. Пець, я що знаю хімію? Ну давайте молекулу. Та, з атома можна створити молекулу. А що можна змайструвати з молекули? Воду. Ну, та, нарешті я зміг добути воду. А що можна зробити з води? Мікроби. Явно вийде. Що? По факту без води неможливе життя. Все, я йду відси. Давайте знову сюди в пісок. Там мене не розуміють. Так, що більше, ніж пісок? Е, один. Число один більше, ніж пісок. Ні, не більше. Окей, дім? Та, дім більше, ніж пісок. А що більше за дім? Магазин А Т Б. Магазин А Т Б – це великий магазин. Все. А що більше, ніж магазин А Т Б? Магазин Сільпо. Так, так, так. Що більше, ніж піщинка? Піца. Так, піца більше, ніж піщинка. А що більше за піцу? Людина. Людина більше за піцу має бути. Та. Що більше, ніж людина? Кличко. Він взагалі два метри. Він явно більший за людину. Кличко людина. Дивно, я і не знав. Так, що більше, ніж Кличко? Сім'я Кличків. Сім. Сім ударів однозначно більше, ніж один, навіть якщо це могутній Кличко. Так, що більше, ніж сім'я Кличків? Це сім'я Кличків? Папа, папа. Ем, ем, ну, в цілому, єдине, що я можу сказати,
Чи хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто.